На Київщині й досі триває ліквідація наслідків прильоту. Ось шахед влучив в цей будинок. Від нього, бачите, нічого не залишилося. Й досі тут працюють рятувальники. Вони там всередині вручну розбирають завали, проливають осередки тління. Зараз працюють з іншого боку, бо там була кімната житлова. Тіло однієї людини вже знайшли, але сусіди кажуть, що тут жила пара людей і ввечері бачили, як вони господарювали на подвір'ї. Тож вручну рятувальники все розбирають, щоб дістати друге тіло. Чому так довго все це триває, нам пояснили рятувальники.
Там дуже великі завали і, тобто, велика пожежна навантага була в будинку, тому поки що сказати конкретно, де вона знаходилась, також неможливо.
Як шахед рвонув тут посеред ночі, зафіксували камери відеостеження і люди на мобільних телефонах. Ось ви бачите це відео, момент влучання, вибуху. Також з нами поділилися своїм відео мешканці багатоповерхівки поруч. Вони кажуть, що чули підльот шахеда, потім чули, як працювало ППО, а потім величезний, величезний вибух. Далі вони бачили, як горить будинок, і кажуть, бігли посеред ночі, аби спробувати щось загасити, але то було вже марно. Почуйте мешканців сусідньої багатоповерхівки, де винесло вибуховою хвилею у деяких мешканців вікна.
Почув, як шатнулось, і одразу вділися, вибіжали, і бачив, вже дом горить.
І у нас з фасада щось летить, летить з фасада. Я кажу: "Боже, дом горить". Він вибігає: "Дом горить", а каже: "Не наш".
Вилетіла створка і порвало раму, погнуло біля спальні, в спальні і на кухні також вилетіло.
Таки вам такий вибуховою.
Вибухової хвили. Якраз я в цей час лежала на ліжку. І син не встиг сказати, що летить шахед. На жаль, на жаль, я одне хочу сказати, що будьте ви прокляті до сьомого покоління, росіяни. Ми чули, як жінка вмирала там, як вона кричала. І це було найстрашніше.
Всі просто в такому стресі неабиякому перебувають тут. Ще раз кажу, що пошукові роботи ще тривають, уже змінилася інший підрозділ рятувальників. Продовжують працювати на місці, і ми також. Студія.
Дякую вам за подробиці цієї важкої ночі. Кореспондентка ТСН Інна Боднар та Юлія Бойко про нічні ворожі атаки біля Києва та в Харкові. Ну і як вже відзвітували повітряні сили ЗСУ, ворог цієї ночі запустив по Україні 177 безпілотників різного типу, 110 БПЛА було збито, ще 66 не досягли цілей і локаційно втрачені.